Не знаю за рахунок чого, але дивіться, от відправляю це крісло, їде, переднє крісло. Сума 1008 гривень 20 копійок. Не знаю, чи ще будуть щось доупаковувати, але раніше такі відправки переднього крісла коштували в районі 1800-2000 гривень. Може, щось помінялося, може, ціни знизили. Відправочки всі оцяк пакуються. Картон, стрейч обов'язково. А далі вже вирішує кур'єр. Кур'єр вирішує, що далі з цим робити. Я йому кажу, що це є крісло, і він, скоріш за все, це буде давати обрештування, щоб не пошкодити його. Тому що там є і тканина, метал, пластик, все на купу. Такі речі теж відправляються. І такі речі відправляються. Це є пластикова накладка на торпеду, в народі кажуть. Але я її упакував, оце накладка. Ззаді за нею є доска. Доска, щоб не воно не могло, щоб не впало і не переламалося. Тому що це є пластикова накладочка. Що далі буде з тим кур'єр рішати, не знаю. Може, теж обрештовку, може додати в якийсь там їхній ящик. Такі речі всі відправляються перевізникам.